Я вітаю всіх на каналі Magic Inside. І сьогодні, друзі, дуже швиденько, буквально декілька хвилин, хочу присвятити своїм Magic Candles, моїм чарівним свічечкам. Перед вами замовлення моєї клієнтки, і я його сьогодні буду відправляти. Але поки є декілька хвилин вільного часу, вирішила записати відео, наскільки важливим є наповнення. Перша свічечка жовта, вона для очистки. Для очищення приміщення або людини ми маємо підбирати такі ефірні масла і трави, які будуть, скажімо так, резонувати з запитом. І це стосується кожної сфери. Моя жовта свічечка, вона наповнена ефірним маслом лаванди, травою лаванди, а також я додала цмин і волошку. Поїхали далі. Рожева свічечка клієнтка замовила на гармонізацію щось жіноче, ніжне і, звичайно, рожеві свічечки у нас відповідають за сферу особистого життя. Вона зроблена з ефірним маслом троянди і, як ви бачите, також обробила я її з трояндою, навіть квіточками. Ось так. А, так, і остання свічечка, це те, що завжди замовляють найчастіше. Це у нас для фінансового потоку, для того, щоб, скажімо так, достаток увійшов у ваше життя і наповнював його постійно. Зелена свічечка з ефірним маслом апельсину, воно відповідає за фінанси, за те, щоб вони збільшувались, і з базиліком. Ті, хто роблять мою практику на достаток, вони завжди кожного місяця наповню самі своїми ручками роблять ось такі свічечки. Ну, або хто у нас трішечки е, зайнятий, вони замовляють у мене, але практику роблять кожен місяць і мають е, потім дуже гарні е, фінансові доходи. Ось такі в нас три свічечки були сьогодні. Якщо відео вам цікаво і інформація була корисною, тому що навряд чи ще десь в Україні ви знайдете такі свічечки. Я вже їх роблю десь третій рік, якщо не помиляюсь. І всі ті знання, які я вкладаю в ці хендмейд candles, вони здобуті мною, і я вважаю, що це найважливіше вірно робити наповнення саме кожної окремо свічечки по кожній сфері, тому що Якщо все зробити вірно, підібрати вірний колір, вірну ефірну олію і е, трави, і квіти будуть підходити, і вони відкривають кожну сферу, і вони, наче такі ключики, відмикають двері, і до людини заходить саме те, що вона досить довго очікувала і просила, щоб у вищих сил, щоб все відбулось. Тому, якщо інформація була корисною, обов'язково напишіть коментар або подаруйте мені свій лайк, я буду щиро вдячна. І сьогодні через декілька годин створю у розділі «Спільнота» на Ютубі опитування щодо наступного відео. Не пропустіть і проголосуйте. Все, всіх обіймаю, люблю, до зв'язку, до нових відео.